Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Давайте поговоримо про новини. Нова безпекова угода з Нідерландами. Прем'єр-міністр Марк Рютте відвідав Харків, підписали нову безпекову угоду. І хочеться спитати, ви знаєте, не просто про Нідерланди, а про таке об'єднання, як уже Нідерланди, Фінляндія, Швеція. Це така певна скандинавська ліга, яка там не вся є у Євросоюзі, проте є в НАТО. Це об'єднання, яке має і хороше озброєння, і хороші фінанси. Це об'єднання має і спільні кордони з Росією, і певні там економічні стосунки. Наскільки оце об'єднання, оця така скандинавська ліга може стати певною самостійною силою, яка в Євросоюзі і в Європі матиме свій голос? І як ми бачимо, він зараз звучить на користь України.
Я б додав ще дві країни. Одну з найпотужніших і з найбагатших країн – це Норвегія. Як це не парадоксально звучить, в них є певні суверенні фонди, які, до речі, можуть достатньо ефективно допомагати загальній Європі, в цілому Європі допомагати протистояти Російській Федерації.
Так.
І є Данія, яка абсолютно чітко займає позицію. На мій погляд, це сьогодні чи не найважливіша позиція. Вони чітко говорять, давайте не на складах, все, що в нас є, віддаємо Україні, тому що все, що стосується майбутнього Європи, буде вирішено на полях в Україні. Не десь там колись, через 3-5 років. І мені здається, що Північна Європа явно перебирає на себе лідерські функції, тільки вона достатньо коректна, обережна, вони завжди так себе поводили, на відміну від континентальної Європи, яка завжди претендувала на функцію лідера, безумовно, не мається на увазі Німеччина, чи Франція, чи Італія, вони завжди казали, ми великі, ми тут можемо говорити про певні правила. Але сьогодні я бачу три тенденції дуже, дуже позитивні у Європі. Перша – це якраз таки Північна Європа, яка вже більше півтора роки чітко фіксує позицію антиросійську максимально. І вони абсолютно свідомі того, що Росія буде атакувати територію, ну, не тільки Балтики, але в цілому регіону. І вони сьогодні мають, до речі, проблеми на кордонах. Фінляндія, перш за все, Норвегія так само, там невеличкий кордон між Росією і Норвегією, але він є.
Так.
Це перша складова. Друга складова – лідерська, така умовна лідерська функція Північної Європи, яка достатньо чітко фіксувала свою позицію, змусила і іншу Європу зайняти відповідно чітку антиросійську. Я зараз не про українську позицію говорю, я хочу, щоб ми усвідомили. Вони сьогодні всі змінили абсолютно конкретні акценти, які проговорюють в публічній площині. Макрон – це останні заяви, вони достатньо чітко фіксують, що зміна відбулася. Це друга складова, і це дуже круто. Тобто Північна Європа тягне за собою всю Європу, і вони сьогодні займають жорстку антиросійську позицію. І третя складова, практично всі країни Європи усвідомлюють, що у України є величезна суб'єктність. Ну, тобто суперсуб'єктність, в тому числі щодо вирішення проблеми руського міра.
Угу.
Не просто суб'єктність, якась там, ми там співпрацюємо, підписуємо з вами угоди, а суб'єктність щодо вирішення питання ключової небезпеки для європейського континенту Російської Федерації.
Від Європи зараз очікуємо зброї. І насправді чекаємо, як європейський ВПК розвернеться та в бік створення заводів, потужностей і так далі. Поки чекаємо від Європи, чекаємо і від Пентагона, від Сполучених Штатів Америки. Йдеться не лише про 60 мільярдів, а я говорю про публікацію в New York Times, де було написано, що Пентагон обдумує новий план швидкої поставки зброї в Україну. Скажіть, наскільки швидка ця поставка може бути? Чи Офіс президента, Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони вже в контакті з Пентагоном на цю тему?
Можна я додам, тому що було ще цікаве абсолютно в це ж питання про позицію Білого дому, які побачили, що за технологією так званого президентського вилучення ще в них є 4 з чимось мільярди, які вони можуть просто зараз передати.
Я б ще додав сюди, окрім перерахованих інституцій, посольство України в Штатах. Воно достатньо активно працює із парламентськими групами, я маю на увазі пані Маркарову, із парламентськими групами і в цілому з політиком Сполучених Штатів. І це позитивні процеси. По-перше, Сполучені Штати шукають можливості максимально пришвидшити надання допомоги, не чекати затвердження в Палаті представників. Друга складова: практично всі представники еліт чітко усвідомлюють ризики, які вони генерують тим, що повільно приймають рішення. В тому числі, до речі, вони усвідомлюють і вони про це говорять публічно. Це ризики для репутації Сполучених Штатів. Ми раніше самі про це говорили, а сьогодні вони усвідомлюють, що це буде дивно виглядати. Ти безпосередньо не приймаєш участь у ключовій війні, від якої буде залежати, яким буде майбутнє. Це не слова просто так, тому що якщо Росія не програє, то зрозуміло, що ніякого міжнародного права не існує. Ну тобто, чому якась країна, наприклад, Північна Корея, має дотримуватись якихось правил? Ну, захоче почати війну на Корейському півострові, ну почала війну. Якщо що, Російська Федерація там право вето використає, заблокує будь-які резолюції. Раніше Російська Федерація, до речі, дотримувалась певних правил, а сьогодні вони будуть просто все використовувати. Північна Корея хоче напасти на когось, давайте ми дамо їм дозвіл на це. І Сполучені Штати це усвідомлюють. І тому вони шукають три, я би так три напрямки виокремив. Перше – це пришвидшення надання конкретних видів зброї. Другий напрямок – це заморожені активи. Це дуже важливо, тому що з грошей заморожених активів можна просто фінансувати купівлю зброї, в тому числі на глобальних ринках, в тому числі у Сполучених Штатах. Не просто чекати в рамках МТД вони передадуть щось, а просто закупляти, от є гроші, будь ласка, через Брюссель ці гроші відправлені на закупівлю зброї, тому що Сьогодні, коли є якесь фінансування України, ми ж розуміємо, да, це фінансування йде на соціальні програми, а не на фінансування закупки зброї. Це окремі фонди.
Ну да, президент Байден сказав, що він не вважає, що використання російських резервів заміняє необхідність в допомозі фінансовій.
І
Це важлива теза.
це дві, я ще раз, це дві різні речі.
Так.
Тобто все, що стосується заморожених активів, якщо ми навіть відсотки отримаємо, а це там 20-30 мільярдів по року, ну, якщо ми беремо 380 суверенних боргів, ну, там приватні, суверенні і так далі, це 20-30% мільярдів відсотків, які можна використати на закупівлю зброї.
Ну, як ми оцінюємо, Максим, секундочку, як ми оцінюємо нашу можливість і спроможність все-таки отримати заморожені активи?
А наскільки
От Блумберг пише, що Байден хоче, щоб це було до зустрічі лідерів країн G7 в червні.
Як максимально високо. Я поясню. Дуже все виглядає сьогодні, воно трошки повільніше, тому що демократія – це завжди довга дискусія. На жаль, це авторитарні системи, відповідно, прокинувся з якоїсь там ноги і прийняв рішення напасти на Україну. А демократія – це довга дискусія. Але, дивіться, і заяви пана Макрона щодо можливості застосування національних контингентів у війні. Це поки що розмови, але це вже інший рівень дискусії. Так само розмови про можливість не просто використання там десь колись, а конкретні інструменти юридичні, які мають бути задіяні, щоб чітко зафіксувати факт відмови Росії від міжнародного права, а відповідно тоді активи заморожені, вони вже не знаходяться під захистом міжнародного права. І тоді немає проблеми юридичної відповідальності за те, що ти забрав чуже майно, як Росія говорить. Росія сама відмовилась від того, що це майно має захист в вигляді міжнародного права. І це зовсім інший рівень дискусії. І оця дискусія вже йде не про те, що можна, це морально, чи неморально, чи аморально. Сьогодні йде дискусія, як це максимально ефективно зробити якомога швидше. І тому я перше очікую зміни кількості і обсягів постачання зброї від європейських країн. Це попереднє наше питання щодо збільшення виробництва. Друге, я очікую набагато більш швидкого рішення про те, що Росія виокремилась з міжнародного права, і тоді до неї це не має ніякого відношення. Тоді забираємо ресурси і використовуємо їх на допомогу Україні, перш за все на збройну допомогу Україні.
Тріщини в європейській спільноті щодо забору російських активів, вони в чому полягають?
Вони полягають в тому, що хтось заробляє, досі заробляє на обслуговуванні заморожених активів. Ці гроші йдуть на гроші, і ці гроші залишаються в Європейському Союзі. Вони не йдуть на безпосередні конкретні програми підтримки Україні. А пропонується конкретно оці гроші.
Країни, які мають право вето і які мають...
Да, безумовно. Вони можуть використовувати право вето. Ми знаємо, що ці країни паралельно з тим, що вони використовують право вето, вони хочуть отримати певні преференції в рамках права вето на свою користь.
Тобто ідуть торги.
Світ, на жаль, світ дуже жорстокий. Ми хочемо жити в ідеальному світі. Я нагадаю фільм дуже класний з Кевіном Костнером «Ідеальний світ», да? «Ідеальний мір». Але ми живемо в зовсім іншому світі.
По снарядах, скажіть, по можливостях Пентагона все-таки передати швидше, ніж 60 мільярдів.
Абсолютно, така модель існує, тобто вони можуть і своїх там запасників, профінансувавши в рамках своїх мілітарних програм, оборонних програм, надати певну кількість снарядів, але я б тут перейшов в іншу площину.
А наскільки... Да.
Чехія.
Угу.
Вони шукають активно, тобто це не просто якась там абстрактна, теоретична, піарна коаліція.
І вони знайшли тепер гроші.
Вони знаходять. Президент Павел, на мій погляд, це один, ну, із фундаментально важливих для нас союзників. Він абсолютно просто чітко розуміється, що таке сучасна війна, не просто там абстрактно яка. Вони шукають і контрактують конкретні снаряди. Тобто вони говорять, ми не будемо тут ні про що розмовляти, готові платити гроші. І є країни, які готові фінансувати це, і є країни, які готові забезпечити логістику, тому що це різні процеси. Є країни, які готові продати снаряд, але напряму в Україну на поле бою. Ну, під різними там егідами вони про це говорять і так далі. І оце, мені здається, максимально ефективні шляхи, які, ще раз підкреслюю, на ринку зброї є певна зброя. Але це складні процеси домовитись там через посередників, щоб її закупити. Друга складова під це є гроші безпосередньо, які інші країни можуть виділити для того, щоб це зробити. І третє, треба шукати країни, які забезпечать тобі логістику, тому що якщо напряму Україна буде щось робити, то це буде викликати, ну, там, повільні прийняття рішень і так далі. Але такі країни вже існують. Дивіться, снаряди – це Чехія, дрони – це Латвія. Ну, тому що це комплектуючі, це, знову ж таки, багато виробництв. Є в нас виробництво, але є виробництво серед наших партнерів. І вони хочуть масштабувати ці виробництва, щоб дійсно ми в місяць мали там додатково 10, 20, 30 тисяч дронів різних модифікацій, не тих, які ми самі виготовляємо. І так далі. І от такі країни, вони сьогодні приймають для себе рішення, домовляються з іншими країнами про інвестиції, тобто фінансування, а вони логістику вже самі відпрацьовують. От президент Чехії відпрацьовує логістику щодо снарядів. Знову ж таки, не абстрактна коаліція. І так само Пентагон може знайти інструменти передачі відповідної кількості. Що стосується Сполучених Штатів, то в нас є три ключових напрямка. Це ракети, ну проти ракети, я маю на увазі до систем тих же Петріотів, не тільки до Петріотів, але перш за все до Петріотів. Дальнобійні засоби реактивних залпового вогню – це хаймарси різних модифікацій, чи керовані, до речі, авіаційні бомби. І третя складова – це снаряд. Снаряд 155-го калібру до різних модифікацій, тому що нам в місяць, ми ж просто так абстрактно ще завжди говоримо, але в місяць нам треба мати 100, 150, краще 200 тисяч снарядів. Ну, президент сказав, що коефіцієнт, якщо 1 до 3, тобто у росіян три снаряди, в нас один, це вже зовсім інша буде конфігурація.
Тобто, умовно кажучи, на 3 місяці перекриється, та, потреба?
Да, але знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що от коли ми сьогодні говоримо, що росіяни тиснуть на тому чи іншому напрямку, що роблять росіяни? Дивіться, вони роблять маленькі групи, ну це з військовими краще обговорювати, вони достатньо ефективно це розуміють і пояснюють, але коротко, щоб було зрозуміло. Вони відправляють постійно, там, хвиля за хвилею, певну кількість своїх мобілізованих, які немає сенсу про них там думати щось. Навіть вони можуть бути частково без зброї. От великою кількістю йдуть, і в цей час на наші оборонні порядки летять каби, ну, тобто керовані авіаційні бомби. І вони знищують і росіян, і, ну, створюють проблеми з оборонними порядками і так далі, і тому подібне. Так ось, щоб тобі зупиняти оці хвилі, тобі просто треба мати певну кількість снаряду. Просто ти не можеш витратити 20, а тобі треба мати 40, тому що ти 20 витратив, а інші хвилі ти фізично не можеш зупинити. І тому вони от просуваються там на 5 метрів, на 10 метрів і так далі.
Ви згадували пана Макрона, його резонансні заяви, про ракетну коаліцію трошечки почали говорити, але давайте все ж таки про ту заяву, яка більше збурила так Європу в першу чергу. Ви її вже згадали про те, що певні національні контингенти можуть з'явитися. Це його бажання перехопити лідерство, як ви говорите, в Європі, це його бажання підняти ставки в розмові з Путіним і зрозуміти, що не тільки він може приймати рішення і ставити Європу перед фактом. Чи вони реально розглядають можливість про те, що з'являться тут солдати?
Три складові. Давайте почнемо з Путіна, щоб було зрозуміло. Я не зовсім розумію, на який рівень може підняти ставки Путін. Путін – це передбачувана особа. Він все, що він говорить, це вже очевидно, зрозуміло. Наприклад, вчора він виступав, знову ж таки, у нас тут є якась ядерна зброя. Ви ж знаєте? Ну, ніхто ж не знає цього. Ми ж можемо ракету використати, нападемо на вас, ви нас бійтесь. Ну це нонсенс це слухати. Тобто його рівень ставок – це Путін з маленьким рівнем інтелекту. Я просто не розумію, чому всі ще досі продовжують не давати відповідь на питання «Who is Mr. Putin?». Ну, це ж очевидні речі. Але все, що стосується тепер заяви Макрона, це не просто заява. Так, вона там дискусійна, всі зразу ні, ми не готові і так далі. Але це не так. По-перше, це інший рівень дискусії. Дивіться, перший рівень – це просто надання зброї. Але якщо ти переводиш, і Макрон це зробив, він перевів рівень на наступний, дискусію на наступний рівень. Він говорить, ні, вже не тільки про зброю, а про конкретних людей. І тоді оцей рівень вчорашній про зброю, він вже автоматично має бути вирішений. Ну, тобто це вже не той рівень, про який треба дискутувати, треба просто дати все. І це дуже добре, тому що вони вже починають дискусію, а чи потрібні контингенти? І знову ж таки, і це не абстракція якась, вони вже говорять про те, що можуть бути тренінгові акценти, можуть бути там консультативні акценти, обслуговування певних видів техніки. Ну, безпосередньо на передньому краї поки ні, це не дискутується, але це вже зовсім інший рівень дискусії. І, до речі, президент Зеленський
Ну да, тепер це питання вже очевидно якось виникає.
сказав, що я готовий це обговорювати, тому що для нас важливо, це символічно важливо, щоб розуміли і в Україні, і в країнах Європи ціну війни. Тому що коли ти говориш, дивіться, це настільки Фундаментальна сьогодні війна, що ми готові навіть розглянути питання спільної участі у війні. І це після 2 років зовсім інакше розставляє акценти. От дивіться, ми ж 2 роки сьогодні, да, практично, трошки більше вже. Ми маємо зафіксувати, що за ці 2 роки наші партнери максимально збільшили підтримку України.
Пройшли вже, да.
Максимально. Ну, Сполучені Штати – це окрема тема, але ми говоримо про Європу. Тому що вони розуміють всі ризики, які для Європи сьогодні генерує Російська Федерація. І це зовсім інший контекст. Друга складова. Вони розуміють, що в цій війні не можна десь там, скажімо, на компромісі якомусь зійтися. Чому? Тому що Путін відверто говорить, війна – це єдиний спосіб існування Російської Федерації. Якщо ви мене... Він прямо нам говорить, от він виступає, говорить, як маньяк. Я це поясню, тому що мені трошки простіше, ніж іншим людям, оцінити психотип людини. Да? От він говорить, як маньяк, який маніфестно скоює там якесь вбивство, демонстративно його скоює, він хоче, щоб його слідча команда знайшла і затримала. Бо він хоче потім сказати щось. Тобто він маніфестує якусь там свою позицію. От Путін так і говорить: зупиніть мене силою. Тобто все ваша дипломатія, все це мене вже не хвилює. Зупиніть мене силою. І, в принципі, Європа раніше, вона відверталась від цього, вона казала, ми не розуміємо цього, давайте ми домовимось, давайте ми підемо вам на поступки. То сьогодні Європа заявою того ж пана Макрона говорить, ми зрозуміли, ми тебе почули, добре, силою, тоді силою. І це міняє диспозицію сторін. І це міняє розуміння. От ви бачили вчора, коли дивитесь на цих людей, яких Путін говорить, ми ж вбиваємо не тільки я, ви ж теж в цьому всьому приймаєте участь, для цього були ці федеральні збори, але ви ж бачили зовсім інші відчуття. Ну, тобто там немає ейфорії, ми тут всіх переможемо і так далі. Вони відчувають зовсім інше, вони відчувають, що якось воно дивно відбувається. Гроші в нас можуть забрати, нас можуть ізолювати, ми можемо програти по лінії фронту, Україна тримається і буде триматися, і Україна взагалі не хоче з нами ні про що говорити. Як це так? І вони відчувають зовсім інші сьогодні статуси.
Флюїди. Як ви гадаєте, чому він не відповів на звернення від Конгресу депутатів про російського Придністров'я? Які можливі варіанти в цьому? Поки ми говорили, до речі, газета The Sun, я розумію, що можна по-різному ставитися, але так чи інакше, от вони пишуть про такий смертоносний вибух Путіна може призвести до руйнувань розміром з Хіросіму, щоб викликати нове захоплення земель в Європі. І вони далі говорять про сценарій, який вони обговорили теж з якимось аналітиком, про те, що Путін хоче підірвати склади в Колбасної, в Придністров'ї, і таким чином Придністров'я може ініціювати такий збройний міні-конфлікт з Молдовою. От, і, відповідно, це відволіче увагу Європи, Румунії, НАТО і так далі.
Це, знаєте, це таке легке дитяче фентезі. От все, що вони обговорюють, от в таких тональностях, це абсолютне нерозуміння того, що сьогодні відбувається. Я не хочу просто ображати цих експертів, ну вони ж експерти. У нас взагалі, мені подобається, пишеш експерт і вже можеш там все говорити. І так далі. Це не так все. Ну, по-перше, у Путіна немає ніяких логістичних можливостей щось робити сьогодні в кримінальному анклаві під назвою Придністров'я. І тому він не може відреагувати, тому що як він відреагує? Скаже, да, ми вас приймаємо, і далі що? Ну і далі що? Але з точки зору самого Придністров'я, давайте зафіксуємо, вони себе почувають в кримінальному анклаві, співпрацюючи з Молдовою і з ЄС, торгуючи з ними, отримуючи величезні доходи, будучи, знову ж таки, не під юрисдикцією Європейського Союзу, вони отримують надприбутки. От всі ці люди, які є домінантними, ну, наприклад, Шеріф Холдинг і так далі, які є домінантними в Придністров'ї, їм війна не потрібна, тому що вона повністю їх обнуляє. Вони просто зникають.
Тим не менше, говорять, що дуже багато солдатів під прикриттям зайшло в Придністров'я.
А вони сьогодні... Да, але вони сьогодні, ну, давайте не забувати про ефективність нашої служби безпеки сьогодні і ефективність головного управління розвідки. Вони точно контролюють все, що відбувається на наших кордонах з Молдовою. Я в повному обсязі кажу.
Сподіваємося.
І тому я б спокійно ставився до цих заяв, як ви сказали, ради там цих представників кримінального анклаву, ну, сходка, да, я не знаю, як її назвати, і так далі. Я б спокійно відносився, вони можуть... Це ж не перша заява. Це не перша, це 18-та заява вже, і не тільки, до речі, в Придністров'я, і Абхазія, і Північна Осетія. Вони ж такі ж самі заяви робили протягом цієї війни. Але у Путіна сьогодні концентрація ресурсу, йому його недостатньо для ефективної війни в Україні.
Коли вчора Путін розмахував під час звернення до федеральних зборів оцією ядерною ялдою, там він дуже багато разів говорив про те, що ну, давав зрозуміти, що вони нас просто винуждають, як він казав. Та? От вони нас примушують до того, не ми почали цю війну, та, і так далі. От перша теза це була такою. І тут в European Conservative з'являється стаття, в якій написано, що Німеччина, Велика Британія і Франція проводять негласні консультації щодо альтернативи американській ядерній парасольці в разі перемоги Дональда Трампа на виборах в Сполучених Штатах Америки. Сценарій приходу Трампа розглядається вже більш ніж серйозно, з урахуванням того, що він перемагає в більшості штатів та на кокусах. І говорять про те, що не тільки НАТО може розколотися, та найкращий сценарій для Російської Федерації, а і питання по ядерній парасольці може виникнути.
Давайте почнемо, повернемось до моєї улюбленої теми психічний стан людини. Будь-яка людина, яка є не зовсім психічно врівноваженою, адекватною, коли вона починає щось, вона потім каже, це не я, це хтось.
Хоча всі докази будуть того, що це ти ініціатор, напав в 2014 році на Донбас, наприклад, створив там плацдарм, анексував Крим, і це є казус белі для повноцінної війни. І ти ж її ініціював. І все інше немає, це просто маячня. Немає сенсу аналізувати. І Путін це підсвідомо усвідомлює, як, знову ж таки, він є неадекватним з психічної точки зору, але з раціональної точки зору він усвідомлює, що він є ініціатором війни. Хоча, я вам нагадаю слова Карлсона, да, дивний персонаж, який взяв інтерв'ю, він сказав, що це якась маячня слухати про денацифікацію, це, каже, ну, найтупіше, що я в своєму... Ви тільки усвідомте, це говорить людина, яка є модифікованою була для того, щоб показати Путіна, так, ну, це людина, яка є масштабною. Ну, круто, навіть в такій ситуації Путін довів, ви тільки вдумайтесь, при постановочному інтерв'ю Путін довів, що він є, ну, неадекватом аудиторії, на яку мав повпливати. І тепер переходимо якраз таки з цієї аудиторії на Трампа. Я не готовий сьогодні сказати, що все буде однозначно погано чи однозначно добре, чорне-біле, при тому чи іншому результаті виборів Сполучених Штатів. Ну, по-перше, це демократична країна, вони точно мають запобіжники, які будуть гарантувати, що вони будуть розвиватись в рамках концепції великої демократичної країни. Немає в мене сумніву. І чи буде це мати негативні впливи на нас? Не готовий сказати, що так будуть мати негативні впливи ті чи інші виники результатів.
Тобто там теоретично ядерна парасолька теж може обговорюватися.
Давайте дочекаємось. Да, але мені більше подобається інше. Я б не казав, що там Трамп щось буде робити не так, чи там хтось інший буде щось робити. Мені подобається набагато більш проактивна позиція Європи. Вони починають інвестувати в свою безпеку.
Ну, нарешті. Пан Михайло, дивіться, тут ще одне важливе питання, на яке буквально 50 секунд. Процедура відборів суддів до Конституційного суду. Чи означає це, що Конституційний суд збираються заповнити та нарешті устаткувати? Чи означає це, що буде подання і будуть говорити в результаті легітимність, нелегітимність після вже травневих
Моя позиція, ні, суд має бути сформований, це процедурні питання, але моя позиція, я, чесно кажучи, не бачу тут питання легітимності і нелегітимності, воно відсутнє.
подій?
В Конституції чітко записано, як хто відправляє свої повноваження. Президент працює до моменту, поки не буде інавгурація нового президента, ну чи там другий термін діючого президента. До цього моменту він повністю повноважний. Скільки б це не було. Воєнний час регламентує чи не регламентує проведення виборів як таких. Питання легітимності немає. Це тільки додаткове інформаційне навантаження, яке відсутнє. Ми його самі створюємо. От зараз ми говоримо про це, ми вже створили Інформаційне навантаження на нашого слухача.
Окей.
Він зараз думає, так, чекай, точно легітимно, нелегітимно.
Але це дуже важливо, коли...
Дивіться, я фіксую. Все легітимно до моменту, поки не буде вибраний інший президент. А інший президент може бути вибраний, коли буде процедура виборів, легітимна процедура виборів, якщо воєнний час, це воєнний час. Він чітко регламентує, можна чи не можна проводити вибори. Все.
І мені дуже хочеться, щоб ви відповіли так, як і ви відповіли в гримерці, коли я вас спитала, що один інформаційний ресурс <clears throat> виставив відео з заголовком «В Саудівській Аравії президент Зеленський готував переговори з Путіном». Одне слово, яке ви сказали.
Неможливо.
Ви сказали маячня.
А, ну я більш делікатно, да.
Так, дякую. Так, дякую дуже.
<laughs> Дякую.
Зрозуміло. Я думаю, висновок зрозуміли. Дякуємо, пане Михайло. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, разом з нами підбивав підсумки цього дуже непростого тижня. Дякуємо вам.
Спасибі.
Зараз новини, через 15 хвилин ми повертаємось.